Шановні колеги, пане Голово, я хочу, по-перше, подякувати всім народним депутатам України, які допомогли зберегти спеціальну освіту в Україні, які захищали спеціальні школи в той час, коли Національна сервісна служба, Мінсоцполітики та інші та деякі громадські організації робили все, щоб зганьбити, принизити педагогів, вчителів, заклади спеціальної освіти. Парламентарі не давали зганьбити і зробили все, щоб вони залишилися працювати. Навіть сьогодні ці безглузді перевірки, які приїжджають в спеціальні школи, роблять все, щоб показати, що це місце несвободи, але це не так, це в першу чергу це можливість незрячим дітям, нечуючим дітям зробити перший крок в самостійне життя, отримати гідну освіту. І я дякую, що в них нічого не вийшло і що ви стали на захист. І тепер військовослужбовці, які, на жаль, втратили зір, слух на фронті, стикнувшись з тим, що необхідно заново вчитися читати, писати, орієнтуватися в просторі, зможуть сьогодні прийти в спеціальні школи і отримати ці перші кроки, отримати ту освіту. І ті вчителі, яких ганьбив Мінсоц і зараз продовжує ганьбити, будуть навчати нас, наших захисників цим першим крокам. Тому, колеги, я прошу вас підтримати в цілому, за основу і в цілому цей законопроект, це короткий законопроект, щоб вже завтра вони змогли навчатися. Прошу за основу і в цілому. Дякую за підтримку. Слава Україні! Разом до перемоги!